Добрий день, пані Марино. Добрий день, глядачі нашого YouTube-каналу. До нас сьогодні на добру каву завітала Марина Шварцман, журналістка, небайдужа чернівчанка, чарівна жінка і письменниця. У вас професія журналістика забрала 10 років, віддали ви 10 років свого життя. І, мабуть, зазвичай берете інтерв'ю у людей ви, це для вас звично. Сьогодні ви трішечки в іншій ролі, тому хочемо поговорити про ваше літературне художнє дитя. Ви зараз у ролі письменниці, і хочеться почути кілька слів про ваш твір «Різдвяний граф». Ось ми маємо «Різдвяний граф», роман Марини Шварцман, який з'явився у світ чудової казкової пори, але, на жаль, вона затьмарена такими трагічними, жахливими подіями. Але маємо віру в краще, як завжди, що все буде гаразд. Отож, пані Марино, маємо ваш художній перший твір. Хотілося запитати, можливо, раніше були спроби написання, якісь спроби літературного пера, які, можливо, не потрапили, не вийшли друком у світ, але потрапили, як то кажуть, до шухляди.
Доброго дня, вітаю глядачів YouTube-каналу Муніципальної бібліотеки, де завжди затишно і добре приймають, пригощають смачною кавою. Щодо творчості, так, є, були в мене короткі твори, були декілька є розпочатих творів. Я не знаю, як піде продовження, робота над ними. Є оповідання, скажімо так, коротші, вони не були опубліковані ніде, можливо, десь колись вони увійдуть до якоїсь збірки, але ще не оприлюднені на даний момент. Це перша книжка, яка вийшла друком. Перша книжка така, ну, найбільша для мене. Вона писалася до війни повномасштабної, вона писалася у 21-му році. Влітку, навесні, з весни до осені, <laughs> щоб до Різдва якраз закінчити. Якась така в мене була думка, така мета, щоб до Різдва закінчити книжку про Різдво. Спека не заважала, тому що головне все було в голові, уява, відчуття. І, в принципі, з цим проблем не було. Те, що на вулиці великі плюси, а ти пишеш про перший сніг. Ну, нормально.
Пані Марино, хочеться поговорити трішечки про сюжет, і це питання, воно переплітається із першим, але все-таки дозвольте, я зачитаю. Чи знаходити у своєму житті місце для казки? Вирішуємо тільки ми. Сюжет цієї книги авторка побачила крізь широке вікно однієї з кав'ярень, прикрашеної запашною хвоєю та яскравими червоними стрічками.
Твір. Дійсно, надихнула мене одна із кав'ярень, декілька історій, там фільми, книжки я читала, я люблю дивитись різдвяні фільми. У мене завжди оцей різдвяний настрій з'являвся ще з жовтня місяця, мені вже хотілося думати і чекати, власне, Різдва. Я не знаю, чому я люблю це свято, але навіть цього року, коли так складно, такі складні обставини, все одно якесь відчуття магії, воно в певний період, короткий, коротший, ніж зазвичай, він присутній десь всередині мене був, в моїй голові. Так що Різдво одне з найулюбленіших свят. Книжку, сюжет, він розвивався поступово. Але дійсно от ідея саме написати про кондитерську, так, про те, що про фабрику, пекарню, можна по-різному назвати, так, про те, що вона є, і от її намагаються якось знищити, хтось хоче переробити, а хтось хоче врятувати. Це виникло спонтанно, і чомусь ці події мали бути пов'язані з кав'ярнею, обов'язково різдвяно прикрашеною. Ну, а далі сюжет уже розвивався по ходу написання твору.
Тож сюжет, задум був, а вогник такий спалахнув, коли ви сиділи в кав'ярні.
Так.
Отож, пані Марино, один етап, перший етап, книжка написана. І другий важливий для кожного автора. Написана книжка. Хто має бути ця перша людина, щира людина, яка прочитає, яка скаже свою об'єктивну думку, можливо, скаже поради на наступні подальші роботи. Хто була ця людина і які її перші слова були після прочитання?
Першу мою книжку прочитав мій чоловік. Я йому дуже довіряю, він має гарний смак. Незважаючи на те, що це книжка, ну, можна сказати, потім він виразився, що ти продовжуй писати, може, щось інше, але це жінкам під солодку цукерку. Перше, що він сказав, що це атмосферна книжка, що найголовніше, і це вже добре, що в ній є атмосфера. Атмосфера – це те, напевно, найголовніше, що я хотіла передати. Тут багато описів, можливо, десь менше дії, як то буває в інших книжках, але багато описів, багато відчуттів. Тобто така різдвяна атмосфера. Він сказав, що вона атмосферна. Він сказав, що можна ще допрацювати, що можна розвинути сюжет, що Степан Борода мав якось інакше реагувати, що він не їв дуже довго солодкого, і як він, це ж мало бути щось таке, якось яскравіше це описати, що можна ще допрацювати. А потім сказав, що В принципі, якщо ти її вже відпустила, то нехай воно буде так, як ти її відпустила.
Пані Марино, у вашому романі є доля фабрики, любовний сюжет, а ще відкривається таємниця головної героїні. Ось саме про це я хотіла вас запитати. Це дуже суттєва і важлива деталь в її житті. Чи не хотіли ви більше часу приділити, більше уваги саме цій деталі? Відкривається таємниця, коли випадково Іванка знаходить листа, в якому дуже різкі і дуже, можна сказати, дещо сумні такі обставини з її життя. І на цьому дещо воно обривається, і потім Іванка приймає рішення про це замовчати. Якими ваші були думки? Чи не розгорнути більше саме ці деталі?
Мені про це говорили ті, хто одним із перших читав цю книжку. Я не знаю, зазвичай так роблять всі. Можливо, це тому, що це моя перша книжка і десь, може, мені точно бракує досвіду. Але я не хотіла розвивати цей сюжет. Як я говорила під час презентації, я не хотіла, щоб герої зустрічалися, щоб між ними були стосунки. Чому чоловік не може зізнатися жінці в коханні, навіть коли він її ще ні разу не обіймав і не цілував? Тому що так не буває. Та буває і сьогодні буває. А чому б героїня не мала би це залишити? Так теж буває. Якщо вона знає, якщо в неї був її любий батько, і вона це усвідомлює, їй не 15 років. Навіщо? Якщо мама вважала за потрібне не розказати їй про це, то, можливо, вона має право залишити це так, як є. Це рішення героїні. Я вам скажу навіть, що в кінці я дописала те, що дійсно Степан Борода знав, що вони родичі. Тобто це ще я допрацювала, тому що, щоб таке геть не залишати цю лінію.
Саме це я зауважила, що там залишається місце таке і питання у читача, що ж далі з цією важливою такою суттєвою обставиною в долі нашої головної героїні. І тут ви розвиваєте далі сюжет і даєте відповідь на те запитання, що ось дійсно Степан Борода володіє цією інформацією, але все залишається.
От, і він, власне, припинив, чому він живе сам, він не спілкується зі своїм братом, тому що він вважає його вчинок негідним, те, що він не визнав Іванку, так, якось, ну, не прийняв якісь міри. І я вирішила до цього повернутися в кінці, і там такий У цьому, саме що стосується цієї теми, такий певний відкритий фінал, вони домовилися, що Степан Борода буде розповідати Іванці про її батька, яким він був, і що вони насправді десь вона і схожа на нього, ну, бо так не буває. Але це буде тільки їхня таємниця, тобто більше ніхто про це знати не буде. На цьому якось так мені прийшло, я не знаю, я не захотіла продовжувати цю історію.
Останнє питання до вас сьогодні, пані Марино. Книжка на руках, вона вже на книжкових полицях наших магазинів і, зокрема, у нашій муніципальній бібліотеці. Цікавить таке, що зараз відчуває авторка? Шалене бажання творити, шалене бажання писати, знаєте, як перше скуштувавши добрий той грушевий штрудель, є бажання його далі їсти. Чи все-таки ви відчуваєте таке внутрішнє заспокоєння, внутрішній штиль і дещо бажання призупинитися для творчих роздумів, для творчої паузи, для того, щоб черпати далі десь натхнення і почути все-таки відгуки від добрих читачів, чернівчан і не тільки чернівчан про «Різдвяного графа»?
Я думаю, що якщо взяти, зробити це в вигляді тесту, там, так, так, ні, то звичайно, що перший варіант однозначно для мене, тому що насправді я вже це згадала, книга писалася в 21-му році, і це вже минуло достатньо часу, я вже майже цілий рік нічого не писала, ну, тобто я пробувала, десь були якісь сторінки, але щоб я так працювала послідовно, через те, що зараз ми переживаємо, через те, що немає поруч мого чоловіка, є хвилювання, бо він захищає нас на фронті, я не можу зосередитись. І певні обставини, в якійсь мірі трагічні в особистому житті, воно не дає можливості творити. І я вже навіть відчуваю провину за те, що я стільки часу не пишу. Є нові задуми, я розпочала писати нові твори. Я розумію, що для мене цей твір – це щось таке добре, світле, святкове. І інші, вони не будуть такими. Тому що, можливо, хтось скаже, що це банально, що це банально, що це просто, що це легко. Ну, не модно писати такі твори. Мені чомусь так здається, що побутує така думка, що от такі твори не модно писати. Модно писати щось мудре, щось таке, щось трагічне. Я не знаю, ну, принаймні, я не зустрічала серед сучасних авторів чогось дуже такого аж, ну, позитивного, скажімо, з такими аж таким хеппі-ендом, так? Фільми такі знімають, книжок не бачила. А от наступні, я сподіваюся, що вони будуть інакші. Звичайно, мені важлива думка щодо цієї книжки, але важливим було те, що коли я зателефонувала до Дарини Степанівни Максимець, вона сказала надіслати рукопис, і наступного разу, коли я їй зателефонувала, вона сказала, що ми видамо книжку. Тобто, коли так тобі відповідає видавець, без сумніву, то це дає тобі впевненість якусь. Ну, звичайно, думка чоловіка, думка інших людей, моїх подруг, які кажуть, що ти знаєш, я давно так не читала чогось світлого такого, що мене от декілька місяців просто тримає ця книжка. Я прочитала, мені так світло, так добре, і вона мене просто тримає. Але це не означає, що всі твори, якщо вони ще будуть, я сподіваюся, що я зможу ще писати, будуть такими. Вони будуть інакшими, але дуже хочу, щоб вони насправді були, і дуже хочу підтримки, дуже хочу, щоб люди читали, пробували читати, кому як піде <laughs> «Різдвяного графа», і залишали відгуки, тому що це важливо для автора-початківця.
Напевне, все-таки в цей час недаремно вийшла саме така книжка з доброю казкою. Як ви кажете, і видавець, і я так само, власне, сприйняла цю книжку по-світлому, по-доброму, і отримала емоції, яких дійсно зараз надзвичайно потребувала. Тому, пані Марино, дякуємо надзвичайно за цю цікаву історію, добру історію, світлу історію. Бажаємо вам невичерпного натхнення, творчих злетів, успіхів, а нам, усім українцям, звичайно, доброї казки, миру і якнайшвидше перемоги.
Дуже дякую вам за побажання перемоги нам усім. Нехай цей рік буде переможним. А він таким і буде.